Бо у нас будиночок ось цей одних параметрів, а став трохи інших. І так, що ми тут виконували? Ось в цій зоні додали частину будинку першого поверху, а також другого поверху. Демонтували фасад, залили монолітне перекриття і додали стіни з газоблоку. Ну і фундамент також сюди пролили. Далі е, варимо металевий нові, навіс майже по всьому контуру будинку. Ось тут у нас е, зона паркінга, е, тут невеличка така юпочка йде по колу будинку. Далі, ось ця прибудова у нас була, тут у нас буде сарайчик невеликий, е, плюс приямочок для обладнання е, під басейн. Ось тут воно внизу. Ось така прибудова. Далі металевий навісик, задня така немаленька тераса. Це все ще буде обшиватись, зашиватись, виконуватись покрівля і всі інші такі елементи. Ну, десь відсотків шістдесят-сімдесят роботи вже.